Доброго ранку, ми з Оклахоми. Їдемо до школи, я їду через місто зараз. Небо просто чарівне. У нас такий світанок чарівний. Але нібито погода повинна бути доброю. То зазвичай кажуть, коли такий світанок, то типу буде штормить. Та ні, нібито ні. Просто чудовий краєвид, поки ти довго їдеш до школи. Ще. О, стая за стаєю. Їдемо через ріку. Не знаю, там видно чи ні. Там у нас Октоберфест вже готовий. Сьогодні офіційно починається для всіх. Вчора тільки для деяких людей. Ми з Дені думаємо дітей вивезти, мабуть, завтра. Так, дітей скинула до школи. Наші сказали це в останню мить, ви розумієте. Вчора вже в церкві, з церкви мені пише: "Мама, я забула, мені треба". Знаєте, така пукаюча подушка. Ну, іграшка така, да? Для. Є, вибачаюсь. Дякую. Для науки, коротше, не знаю. Якийсь проєкт там. Їй треба оця подушка. Ну, я кажу, я зараз напишу сестрі, бо вчора ж Джулієта поїхала з Яшиком в Таргет. Каже, я дивилася, не знайшла, в Таргеті не було. Коротше, я їй пообіцяла, що після того, як скину її до школи, я поїду тут доларна крамниця, є Dollar General. Подивлюсь, чи в них є. Я кажу, ну якщо вже нема, то я не знаю. <laughs> До Walmart мені не дуже хочеться їхати. Подивлюсь, як в мене настрій буде. Типу, я думала, а у мене канікули, відпочивати буду. Ні, мені знаходять справи робити. Коротше, пролазила по всій крамниці. Не знайшла я цю пукаючу подушку. Запитала жіночку, що там працює. Каже, ну ми зазвичай мали, якщо вони тут, ну, якщо маємо, то вони повинні бути тут. Та вона мені показала. Кажу, так, я вже там продивилася. Коротше, нема. І оце думаю, чи їхати до Walmart, він десь хвилин 15 від школи, потім повертатися, потім до... Капець.
Просто капець. Коротше, я таки ж все ж таки заїхала в Walmart. Все ж таки добра мама заїхала в Walmart. Подивлюсь, чи є, чи ні. Ці подушки. Блін. До речі, в відділі, де сад і все інше, там вже ж декорації різдвяні, і там вже різдвяна музика. Жовтень. Коротше, нема тут цієї подушки. Добре, що це хоч по шляху додому. Але, на жаль, нема. Бачите, тут же Різдво повним ходом. Повним ходом. Так. Я примарафетилась. Ми сьогодні з Джульєтою вихідні. У мене, виходить, осінні канікули, в неї вихідний. Ми вирішили полазити по ділершипам і подивитися на деякі машини, тому що, я думаю, все ж таки час приходить, що треба змінити машину. Моя машина жре просто неймовірно бензину. І працювати чисто за бензин якось не камільфо. Так що Ліля мені подивилася, вона у нас любителька пошукати і дома, і машини. Знайшла те, що вони вважають добрим вибором. Я, коротше, подивлюся. Вони дуже полюбляють Хонду, у них Honda, у бабусі Honda. І, ну, якось проблем не було. Ну, не так багато, як з тим, що ми зазвичай їздимо на чому. Так що хочу глянути. Поїхали. Це одна з них. Honda CR-V. Гарненька. Коротше, я навіть не змогла покататися на той машині. Мені вже її вигнали, вже підготовили, тільки йди їжджай. Явно для людини, яка не висока, ця проблема одразу видна. Коротше, я намагаюся <laughs> підвинути крісло водія ближче до педалі. Коли я його подвігаю, воно просто не вперед іде, а йде вправо. І я не дотягуюсь до педалі, навіть ніяк. Я кажу, ні, я навіть не буду їхати, бо я точно кудись в аварію попаду. Вона каже, ні-ні-ні, ми зараз будемо це чинити, ми вам дамо знати, бла-бла. Я кажу, ну, кажу, зараз я буду в інші міста їхати. А, до речі, ця жіночка, це мама Дівчинки з садочку Джашика. Так що ми одразу, я так прийшла, о, я вас знаю. Я кажу, я вас теж знаю. Так що прикольно. Їдемо до іншого місця. Коротше, ми приїхали сюди, машину, яку ми приїхали подивитися, вже купили. <laughs> Тільки вчора її знайшли, ми вже купили. А я їм сказала мій бюджет і <laughs> не знаю, чи вони щось знайдуть, чи ні. Сумніваюсь. Так, ми покаталися на цій, ну ця набагато старша машина, хоч тільки один рік різниці. І ми тут спробуємо. Там шкіра не дуже в гарному стані.
And so when I buy them, I look a lot. There's a place back here in the back also. I don't know if you can help the truck.
Тріщина тут є, так що.
Ми до бабусі заїхали.
Угу.
Тут якась є.
Сфотографировала ты, ні?
Ага.
Маринка. Да, трошки відрізняється, а длина така.
Отака машина. Блін, вона така чиста отут. Я такого чистого мотора ніколи не бачила. І ми у бабусі, у нас обід.
Марина, яйця дали сьогодні, так що забирай хоч 12 штук, блін.
Так, люди, замовляйте їсти у Марини, щоб вона яйця використовувала. <laughs> Ні, я з картоплею, я не хочу хліб. Коротше, полазили, ми полазили, подивилися, порозважалися. <laughs> У дівчат таке розважання сьогодні. А, до речі, пару машин, які вчора знайшли на сайтах, вже нема, вже купили. Хонди розлітаються дуже швидко. Це перша машина мені сподобалася, як вона виглядала. І Джулієті теж така гарненька, чистенька, чорненька.
Вони драють, видрають, чистять.
Але там оце сидіння зламане. Так що я навіть не вела її. І остання машина мені сподобалась. Так що чекаємо на чоловічі поради, на нашу половину чоловіків, які, що вони скажуть. Можливо, будемо робити якесь рішення. Я сподіваюся, що скоро. Я вже готова для нової машини.
Чай чи що?
Так, будь ласка. Джуліета собі купила чисто американську їжу в Кейнс. Каже, у мене ж живот отвал.
А в мене не хочу я брати, ні.
Так, а у мене чисто український обід від бабусі, запечена картопля з соняшною олією, огірки бабусиного производства і риби теж.
I'm not done, so don't
Це у мене форель засолена. Ням-ням. Коротше, <laughs> знайшли ще одну ми не машину, а SUV. Якщо б по мені, я б, звісно, звісно, краще би SUV хотіла.
Та що повище. Ну, але мені все одно. Ну, коротше, їдемо ще на одну машину дивитися. Так, ми тут сидимо. Не тільки ми. Вже довгенько. Всі такі зайняті.
Tire.
А, pretty.
So we want to make sure that you guys are safe on the road if something was to happen, which is a plus.
Угу.
Oh, he's here. You have the power lift gate.
It's nice and clean.
Making our way around. Do you have nice tires here with some tread depth left on those for sure.
Oh, that's pretty.
Looks very nice.
<laughs>
So included in here, it's been well kept on the interior. There doesn't look to be any rips, tears, or stains from what I see.
Угу.
And then making our way around here, we do have the manual seat adjustment, so you'll be able to put your seat wherever you feel necessary.
Okay. Oh, okay.
But the biggest thing that I thought you guys might appreciate on this vehicle is the fact that it comes with econ mode. So I know that fuel efficiency
Okay. Які шини гарні, га?
this lowers the vehicle its usage, so it prioritizes certain portions of the vehicle over
Коротше, один з наших пасторів з нашої церкви, він тут працює. Так було прикольно побачити. Коротше, я тут багато знайомих сьогодні зустрічаю.
covered up. So if we feel like the batteries need change, this one looks like a new battery for sure.
Oh, can we start it so I can send him a video of a sound?
Yeah.
It's crazy.
Wow, that's pretty. А. Боже, я ніколи такої чистенької машини не бачу. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Вчора я не доснімала серію. Чесно кажучи, я була дуже в емоційному стані. <laughs> Я не знаю, як це навіть пояснити, що я відчувала вчора, тому що, коротше, останню машину, що я вам показувала, коротше, ми купляємо. <laughs> Ми купляємо її сьогодні. Ми вже зробили депозит. Я просто до мене, блін, <laughs> не доходить, що в мене буде нова машина, блін. Я на цьому коні своєму з 2014 року. І в ньому дуже багато проблем. Дуже-дуже багато проблем. Мені вже час мати нового коня, але якось, ну це ж мій кінь. Розумієте? Але треба щось робити з ним, тому що нема місця для нової машини. Для нової машини треба місце. Я думала, що може dealership візьме цю машину trade-in. Ну, та хоч за які гроші. Але коли вони узнали, що вона totaled, total це означає, що полагодить цю машину буде коштувати більше, ніж вона коштує. Вони сказали ні. <laughs> Так що Будемо з Дені рішати, чи ми її продаємо, чи просто здамо в металобрух, або комусь треба машина, я її просто даром дам. Не знаю. Бо там багато проблем. <laughs> Не знаю, чи це взагалі дійсно її продати, але місце вона забирає. Так що, сьогодні мені треба побігати по деяким справам, по банкам, по страховій компанії, все таке, щоб вирішити останні проблеми. І я так розумію, що сьогодні, по ідеї, я буду на новому коню. Я сподіваюся, що все буде, ну, нібито так. Ми вчора сиділи деякий час, вирішували, як ми будемо платити це і все інше, яким макаром, нібито вирішили все. Ну, коротше, страшно казати, що все, вона моя, поки вона ще не моя. Так що, поїхала по справам. Так, все я зробила, все ми зробили, банк, страховку вже зробила, в мене вже папірчик є, та-та-та-та, коротше. Коротше, ми їдемо. Я сподіваюся, що все підпишу. Ну, ми вже вчора підписували, сьогодні, коротше. І повинна я повертатися на своїй маленькій лялі. Так що, поїхали. Я на своїй новій лялі їду додому, капець. Все. У мене новий кінь. Лошадка. Поїхали. Так, все, фоточки зробила, <laughs> вислала всім зацікавленим. Я вам показала достатньо машину чи ні, я вже не знаю навіть. Коротше, я просто вже зараз зайнята, я відпочила трохи і продовження нашого влогу сьогоднішнього буде іншою серією, тому що сьогодні ми ведемо дітей на Октоберфест. А так, я дуже рада, <laughs> у мене новий кінь. Будемо вирішувати з Дені, що робити з Субурбаном, бо треба місце.
Далі ж, зараз день вже поїхав за дітьми забирати, і ми зустрінемося на Октоберфесті. Я їду, припаркую машину, а потім буду брати автобус до самого фестивалю, бо там паркуватися не можна більше. Так що от така серія. Так що я задоволена, досі аж не віриться, що в мене нова машина. Це прикольно, я дуже щаслива. Дай Бог буде служити нам вірно, і ми будемо служити їй вірно і піклуватися за нею вчасно. Я кажу, я не хочу, щоб мої діти сиділи тут. <laughs> Ай, жартую. Добре. Я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.